О, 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 о! Це ви таролог Вікторія?
Нет.
Підскажете, де я її можу знайти?
Блядь, я, кажи.
О, можна, будь ласка, по картам дещо поглянути?
Ну, допустим.
Скажіть, будь ласка, а ви не знаєте, коли мій чоловік зможе заробити свій перший мільйон? Чи буде це в цьому році?
Фінанси — це хорошо. О, клас. Ця карта говорить про те, що да, повірте, ви на правильному шляху, не зупиняйтесь і вірте в себе.
А скажіть ще, будь ласка, іноді мені здається, що у нього є коханка. Подивіться, будь ласка, чи в нього вона справді є, чи це мої забобони?
А як вашого чоловіка, партнера звати?
Михайло.
Михайло. Михайло. Зараз ми про тебе все дізнаємось. Ну дивись, що можу тобі сказати. Коханки в нього немає, ти не даєш йому дихати. <laughs> Грошей хватає тільки на тебе, яка коханка, дівочка моя.
Коли в нього буде можливість купити мені машину та квартиру? Хочу, щоб хоча б наступного року.
Хоча б наступного року. Ой, дівочка моя, дивися. Щось одне купе. Одне, щось хватить грошей тільки на квартиру або на машину. Ну, або на квартиру і ігрушечну машину.